Священник вкрав самокат.
А як він це прокоментував? А як часто взагалі крадуть самокати?
Ну, в різних містах по-різному. Тут залежить від контингенту міста і взагалі від району, де наші самокати стоять. Якщо ми кажемо про Київ, то 2-3 до 5 спроб на місяць.
А чи були якісь курйозні моменти, що хтось забрав там самокат додому?
Були, звісно, раніше, як тільки ми заходимо в якесь нове місто, для людей це, ну, люди не звикші, люди думають, що самокати от просто безхозно стоять, їх можна там взяти до себе додому. Із таких випадків в Черкасах у нас десь приблизно рік тому священник вкрав самокат, поклав собі в багажник його. От, і поїхав там в якесь село собі. Ми його, звісно, швиденько знайшли, ну і забрали.
А як він це прокоментував?
Та всі однаково коментують. Всі кажуть, що та я його забрав собі додому, щоб його ніхто не вкрав, наприклад, на вулиці. Це одна з таких от версій, вона найбільш поширена, саме популярна.
Підписуйтесь та дивіться більше про учасників цієї виставки в нашому аккаунті.